Путін підірве ЗАЕС вже за тиждень, другий, максимум на початку вересня. Такі новини кинулися поширювати сьогодні не останні за розміром та аудиторією українські ЗМІ. Щоправда, в цій тривожній сенсації є один невеликий нюанс, і на нього цілком правильно вказали фахівці ГУР. Більш нагальні і цілком офіційні новини: З С У визволили Урожайне. Чим важливий цей населений пункт, пояснюють військові експерти. Докладніше про події п'ятсот тридцять дев'ятого дня Великої війни з Росією дивіться у матеріалі Олексія Пасака.
Контрнаступ у дії. Зе Ес У визволили від окупантів Урожайне, що на межі Донеччини та Запорізької області. Інформацію повідомили у Міноборони. Наші воїни закріплюються, наступальні дії тривають. Ворожа пропаганда скавчала про ризик втрати Урожайного ще від минулого тижня, але навіть напередодні не зупинялися у звітах про буцімто неймовірні втрати Збройних сил України. Експерти пояснюють важливість боїв саме за цей населений пункт, який відкриває нові можливості для руху на Бердянському напрямку. А у тридцять п'ятій бригаді морської піхоти показують відео визволення і обіцяють обов'язкове продовження.
За Україну, за її волю, за честь і славу. Далі буде, далі перемога. Слава Україні! Героям слава!
Просуваються Збройні сили України до Старомлинівки. Ще попереду ще один населений пункт, називається Завітне Бажання. Він так само, за певними даними, суттєво укріплений. Подивимося, як там далі будуть довкола нього розгорт... ситуація розгортатися. Але просувається Збройні сили України до Старомлинівки, а це важливий пункт, важливий такий опорний пункт російської оборони. Звільнення цього населеного пункту означає вже, ну, фактично можливість просування далі до Бердянська або до Маріуполя, там, коли, куди, куди і коли вибере наше керівництво військове.
Відео жорстоких боїв біля Урожайного з'являлося у мережі останні кілька тижнів, так само, як і відео втечі групи окупантів, а ще точкових прильотів у ворожі танки, що чомусь дуже тішить тимчасово живих росіян.
Наші, да?
Бах, нихуя! Еще и танк въебал. Вот это жесть, нихуя я экшен снял, бля, буду. <laughs> Танк побил. Заснял, все заснял.
Загарбники, захоплені в полон на цьому напрямку, розвінчують усі міфи російської пропаганди і про адекватність військового командування, і про сміливість ворожої морської піхоти.
Это виноват э, с нашей стороны, конечно, эти командиры, потому что такие тупые приказы отдают прямо в мясо, не жалея народ, не жалея и для истребления нации, национальности, либо не знаю, какой у него там интерес, либо какая у него задача там сверху подает ему кто-то.
Сороковая пехота, да, они все вышли и не сказали даже нам, вообще не сказали ни слова.
Поки в Урожайному тривають стабілізаційні заходи, військові повідомляють про ситуацію на інших напрямках. Командувач сухопутних сил каже про ускладнення на Куп'янському напрямку. Ворог намагається прорвати оборону Зе Ес У. На Лиманському напрямку росіяни перегруповуються. Бійці, які тримають цю ділянку фронту, кажуть, що зупиняють спроби навали ворога, але озброєння, отриманого від Заходу, Україні досі бракує.
Ми зупинили наступ. Зупинили наступ. Наступ – це штурмові дії, які проводяться для якихось цілей, зайняти якийсь певний рубіж нашої оборони. Оце було нами зроблено. Мене зупинили і далі не дали продвигатися ворогу. Зброї трошки ще не вистачає. Тобто вона є в нас, але реально снаряди і так далі в нас не вистачає. Тобто ми не можемо. А щоб робити наступ, да, танки є, а нема самольотів. Без самольотів танки – це просто мішені.
Але для артилерійських підрозділів Зе Ес У мішені – це винятково окупанти. Росіяни хотіли, щоб їх зустрічали з квітами. Ну що ж, для адептів ес ер ес ер вистачить і радянських гвоздик. Снаряди летять у ворога цілодобово, окремі з вітаннями. Наприклад, за нещодавній обстріл Львова. Бійці розповідають, те, що вони можуть зробити за лічені хвилини, українським піхотинцям доводиться долати впродовж годин у ближньому бою.
Для того, щоб відбити наступ, там хлопцям треба годину-півтори стрілятися з ними, підпускати до себе, там воювати, в залежності від кількості груп. А нам це коштує чотири снаряди, допустимо, вони вже втекли. І це допомагає зберегти життя нашій піхоті там напередку.
Як зберегти тверезий погляд на війну в тилу? І соцмережі, і ЗМІ сколихнуло гаряче повідомлення. Путін погодив підрив Запорізької атомної електростанції. Буцімто це станеться вже цього чи наступного місяця. Цю новину на своїх ресурсах поширили навіть учасники загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Утім, є нюанс. Посилаються ЗМІ винятково на повідомлення одного анонімного телеграм-каналу «Генерал ес ве ер». І основна маса новин на ньому – це винятково дуже таємні інсайди з Кремля, на кшталт нових аналізів і стану здоров'я кремлівського карлика, його двійників та млявість в особистому житті з Аліною Кабаєвою. В Головному управлінні розвідки Міноборони зауважили, ризики провокації на ЗАЕС завжди є, але довіряти таким джерелам інформації точно не варто.
Ми можемо спочатку, в принципі, поговорити про певну інформаційну гігієну. Якщо кожного разу коментувати все, що пишеться на російських анонімних телеграм-каналах, то я думаю, що жодного часу не вистачить і уваги наших глядачів. Напевно, це не вартує. Зрозуміло, що кількість інформаційно-психологічних операцій вона зростає. Запорізька станція залишається, на жаль, під контролем окупантів, але говорити про зміну обстановки і ситуації там не доводиться. Зрозуміло, що українські сили безпеки і оборони працюють, моніторять ситуацію і роблять все можливе для того, щоб робити якісь наступні провокації малоймовірними і унеможливлювати їх. Але говорити про те, що щось змінилось, зараз не доводиться. А станцію треба звільняти, і вона має повернутися під законний український контроль.
Хто ж не повернеться під контроль росіян, то це їхня власна техніка. У третьому окремому полку спецпризначення імені князя Святослава Хороброго показали, як взаємодіють з іншими підрозділами Сил оборони і нищать російське залізяччя. Зокрема, станцію РЕБ «Житель» і танк, а ще машину техпідтримки з начинням у вигляді лише тимчасово живих окупантів. Олексій Пасак, п'ятий канал.